All Tomorrows. Мільярдна хроніка безлічі видів і змішаної долі людини. Це твір наукової фантастики та спекулятивної еволюції 2006 року, написаний та проілюстрований турецьким художником Косеменом під псевдонімом Немо Рамджет. Читає Даніель від студії Andriel. Починаємо. До Марсу. Після тисячоліть попереднього розвитку, що пройшов на Землі, досягнення людства на рівні, що заслуговує уваги, почався з його політичного об'єднання і поступового заселення Марсу. Хоча технологія, застосована для колонізації цього нового світу, вже існувала якийсь час до цього, політичні суперечки, зміна головних питань і явна інерція влади, що зручністю розмістилася на Землі, помітно відсунула цей крок назад в порівнянні з тим, коли він міг бути зроблений насправді. Тільки коли ризики почали ясно проявлятися, коли навколишнє середовище Землі почало поступатися під натиском 12 мільярдів індустріальних душ, людство нарешті взялося за важливе завдання. Протягом десятиліть відбувалися подорожі до Марса, а згодом і поселення на ньому передбачалися як швидкі і відносно легкі справи, заплутані, але реальні та здійсненні у короткі терміни. Коли ж поштовх нарешті досяг успіху, стало зрозуміло, що це не так вже й легко. Все мало йти крок за кроком. Атмосферне бомбардування генетично модифікованими мікробами повільно, протягом циклу, який тривав століттями, створило придатну для дихання атмосферу. Пізніше кілька фрагментів комети було збито з курсу, щоб вивести моря, океани, воду. Коли очікування нарешті закінчилося, були завезені залишки флори і фауни Землі, які були у вигляді спеціально модифікованих марсіанських варіантів. Коли все було готове, люди прийшли зі свого тісного, перенаселеного світу. Вони прибули на односторонніх кораблях, термоядерних ракетах та атмосферних планерах, повністю набитих колоністами, які спали з мрією про початок нового. Перші кроки до Марсу зробили не астронавти, а босоногі діти по синтетичній траві. Посадковий апарат переправляє перших людей до тераформованого Едему Марса. Марсіанські американці.
Протягом кількох сотень років Марс залишався на другому плані, процвітаючий, але все ще тьмяний порівняно з блиском Землі, яка світилася яскравіше, ніж будь-коли раніше. Завдяки переміщенню екологічно вимогливих виробництв на Марс, Земля могла узурпувати все, без завдання шкоди своїй втомленій біосфері. Це був земний розквіт, кульмінація економічного, культурного та соціального розвитку старої Землі. Однак це не могло тривати безкінечно. Подібно відділенню Америки від Великобританії, уряд Марса прийняв нову, марсіанську самоідентифікацію. Вони стали марсіанськими американцями. Різниця між Землею і Марсом була не тільки політичною. Зміна декількох поколінь в легшій гравітації дали новим американцям веретеноподібний, гнучкий каркас, який виглядав би сюрреалістично в їхньому старому домі. Це в поєднанні з певною часткою генетичної інженерії вивело відокремлення марсіан на новий рівень. Деякий час мовчазний розкол між двома планетами взаємно сприймався, і баланс сил знаходився в хиткій рівновазі. Але земно-марсіанська мовчанка не могла тривати вічно. Маючи безмежні ресурси та енергійне населення, Марс мусів стати лідером. Громадянська війна. Очікувалося, що відступництво марсіан може відбутися двома способами: або через довгострокові економічні здобутки, або через набагато коротший, але болісніший збройний конфлікт. Протягом майже 200 років перший метод, здавалося б, діяв, але це розтягування врешті-решт дало руйнівний ефект. Майже з моменту свого заснування марсіанська культура була пронизана відкритою темою повстання проти Землі. Пісні, кінофільми та щоденні публікації повторювали цю ідею знову і знову, поки вони не засвоїлися. Земля стала старим, закостенілим домом, який стримував людство, тоді як Марс був новим, динамічним, активним і винахідливим. Марс був майбутнім. Зрештою, ця ідеологія досягла свого напівпараноїдального революційного апогею. Приблизно через 1000 років народи Марса заборонили будь-яку несуттєву торгівлю та подорожі із Землею. Для Землі це був смертельний вирок. Без ресурсів і промисловості Марса земний розквіт швидко перетворився б на бліду тінь своєї колишньої слави. Оскільки торгівля товарами першої необхідності тривала, ніхто не голодував. Але для кожного жителя Землі марсіанський бойкот означав втрату до 3/4 річного доходу.
Землі не було іншого вибору, окрім як повернути свої колишні привілеї, у разі необхідності силою. Через століття після свого політичного об'єднання Терра готувалася до війни. Більшість мислителів і фантазерів минулих часів уявляли міжпланетну війну як славетне, стрімке видовище величезних космічних кораблів, сильних одинаків і героїв, які з'являються в останню хвилину. Жодна фантазія і близько не була схожа на реальність. Війна між планетами була повільною, нервовою серією точно визначених рішень, які призвели до знищення в біблійних масштабах. Здебільшого учасники бойових дій ніколи не бачилися. Здебільшого учасників бойових дій взагалі не було. Війна стала дуеллю між складними автономними машинами, запрограмованими на максимізацію шкоди іншій стороні, намагаючись втриматися на позиціях трохи довше. Такий конфлікт спричинив жахливі руйнування з обох сторін. Фобос, один із супутників Марса, був розбитий і впав у вигляді метеоритного граду. Земля зазнала полярного удару, який забрав життя третини її населення. Ледве врятувавшись від вимирання, народи Землі та Марса уклали мир і відновили єдину об'єднану сонячну систему. Це коштувало їм понад 8 мільярдів душ. Зоряний народ. Ті, хто вижив, погодилися, що необхідні масштабні зміни, щоб така війна ніколи більше не повторювалася. Ці реформи були настільки масштабними, що передбачали не тільки політичні і економічні, а й біологічні зміни. Однією з найбільших відмінностей між людьми двох планет було те, що з часом вони майже перетворилися на різні види. Вважалося, що сонячна система ніколи не зможе повністю об'єднатися, допоки ця невідповідність не буде подолана. Відповідь полягала в новому підвиді людини, однаково і краще адаптовану не лише до Землі та Марса, але й до умов інших тераформованих середовищ. Крім того, передбачалося, що ці істоти мають більші мізки та кращі здібності, що робило їх більше, ніж просто сума їхніх попередників. Як правило, було б важко переконати будь-яке населення зробити вибір між обов'язковою стерилізацією та вихованням новомодної раси вищих істот. Проте спогади про війну були ще болісно свіжі.
І на хвилі такої бійні було легше здійснити ці радикальні заходи. Будь-який опір народженню нового виду не виходив за межі мізерних скарг і дріб'язкових страйків. Лише за кілька поколінь нова раса почала доводити свою могутність, організовані як єдина держава, та за допомогою технічного розвитку війни вони швидко тераформували та колонізували Венеру, астероїди та супутники Юпітера та Сатурна. Проте незабаром навіть територія Сонячної системи стала надто малою. Нові люди, яким це дісталося, хотіли йти далі, у нові світи, під далекими зорями. Вони мали стати зоряними людьми. Колонізація і механічний Едіп. Навіть для зоряних людей міжпланетні подорожі були надзвичайно важливим завданням. Ранні уми були збентежені цією проблемою, і єдиними рішеннями стали такі фантазії, як подорожі швидше за світло та гіперпростір. Простіше кажучи, неможливо було доставити велику кількість людей із достатньою кількістю запасів навіть до найближчої зірки, щоб зробити колонізацію можливою. Існуючі технології могли рухатися лише на декілька відсотків від швидкості світла, роблячи подорож справою, що охоплювала епоху. Величезні кораблі покоління були задумані та навіть побудовані, але вони піддалися технічним труднощам або анархії на борту через кілька циклів. Рішення полягало в тому, щоб спочатку піти туди, а потім зробити колоністів. З цією метою до зірок були відправлені швидкі та маленькі автоматизовані кораблі. На борту були напіврозумні машини, запрограмовані на реплікацію та тераформування пункту призначення та конструювання його мешканців із генетичних матеріалів, що зберігаються на борту. Дивна проблема перешкоджала таким спробам. Перше покоління людей, яке було вироблено, інколи виявляло дивну прихильність до машин, які їх створили. Вони відкинули себе подібних і загинули після масштабної кризи ідентичності, що послідувала. Цей технологічний едіпів комплекс не був рідкістю. Через це було втрачено майже половину всіх спроб заснування колоній. Однак навіть при цьому половини, що залишилося, було достатньо, щоб заповнити власний спіральний рукав галактики людства. Літо людства. Відразу після колонізації галактики людством настав її перший справжній золотий вік. Виховані машинними пророками, ті, хто пережив Едіпову чуму, побудували цивілізації, які дорівнювали і навіть перевершували своїх сонячних предків. Це розповсюдження на небесах не означало втрату єдності. У небі постійні потоки електромагнітного зв'язку з'єднували світ людства з такою ефективністю, що не було жодної колонії, яка б не знала про події своїх далеких братів і сестер.
Вільний потік інформації означав серед іншого надзвичайно прискорений темп технологічного зростання. Те, що не вдавалося з'ясувати в одному світі, допомагав інший, і про будь-які нові події швидко ставали відомі всім у царстві, яке охоплювало світлові століття. Не дивно, що рівень життя зріс до раніше немислимого рівня. Хоча це не зовсім означало галактичну утопію, можна було з упевненістю сказати, що люди колонізованої галактики жили життям, де праця, як фізична, так і розумова, була суто обов'язковою. Завдяки багатству небес і праці машин, кожна людина мала доступ до матеріальних і культурних багатств більших, ніж у деяких націй сьогодні. Під час усього цього розвитку спостерігалося цікаве явище. Хоча інопланетне життя було в достатку серед зірок, ніхто не зустрічав жодних ознак справжнього розуму. Деякі пояснювали це загальною рідкістю, тоді як інші доходили до божественного впливу, і почалося відродження релігії. Незважаючи на теоретизування, одне питання залишалося без відповіді: що насправді сталося б, якби людство коли-небудь зіткнулося б з рівними або вищими у космосі? Двоє зіркових людей дивляться голографічний фільм, відпочивають під залишком місцевої флори свого колонізованого світу. Для них це життя в безперервному блаженстві. Раннє попередження. У ті часи невелике відкриття, яке мало величезне значення, попередило людство, що воно може бути не самотнім. У нещодавно колонізованому світі інженери натрапили на останки загадкової істоти, яку вважали такою, тому що вона мала всі ознаки земних тварин на чужій планеті. Величезна скам'янілість, яку справедливо назвали Пандеравіс Пандора, належала птахоподібній істоті з величезними кігтями. Пізніше дослідження показало, що це високопохідний теризинозавр із лінії травоїдних динозаврів, які вимерли на Землі мільйони років тому. У той час, як кожна інша велика наземна тварина в тому колоніальному світі мала три кінцівки, скелетну систему на основі міді та гідростатичні м'язи, Пандеравіс був типовим наземним хребетним з багатими кальцієм кістками та чотирма кінцівками. Знайти його там було так само малоймовірно, як знайти інопланетну істоту у власних шарах Землі. Для деяких це був незаперечний доказ божественного творіння, релігійне відродження, спершу викликане очевидною самотністю людства на Землі, ще більше посилилося.
Інші бачили це інакше. Пандеравіс показав людям, що створіння, достатньо могутні, щоб відвідати Землю, взяти звідти тварин і адаптувати їх до чужого світу, були на волі в галактиці. Враховуючи часову прірву самої скам'янілості, загадкові істоти були на тисячоліття старші за людство, коли вони були здатні на такі речі. Попередження було чітким. Невідомо, що станеться, якщо людство раптом зіткнеться з цією цивілізацією. Доброзичливий контакт, очевидно, був бажаним і навіть очікуваним, але варто було бути готовим. Людство мовчки знову почало створювати та накопичувати зброю. Цього разу міжпланетної потужності були жахливі пристрої, здатні створювати нові зірки та руйнувати цілі сонячні системи. На жаль, навіть ці приготування з часом виявляться неефективними. Реконструкція Пандеравіса показує кігті істоти, схожі на граблі, якими вона копала борозни в ґрунті, щоб знайти собі їжу. Опортуністичні місцеві тварини ходять поруч з Пандеравісом, шукаючи шматки, що залишилися після бенкету. Ку. Перший контакт мав відбутися. Галактика, не кажучи вже про Всесвіт, була просто занадто великою, щоб лише один вид міг розвинути інтелект. Будь-яка затримка в контакті означала лише посилення можливого культурного шоку. У випадку людства цей культурний шок означав повне зникнення людства в тому вигляді, в якому воно було відомо. Майже мільярд років інопланетні види, відомі як Ку, були галактичними кочівниками. Подорожуючи від одного спірального рукава до іншого під час епохальних міграцій, під час своїх подорожей вони постійно вдосконалювалися і змінювалися, поки не стали майстрами генетичних і нанотехнологічних маніпуляцій. Маючи цю здатність контролювати матеріальний світ, вони взяли на себе релігійну, самовільну місію переробити Всесвіт так, як вони вважають за потрібне. Могутні, як боги, Ку бачили себе божественними провісниками майбутнього. Ця догма була вкорінена в тому, що було доброзичливою спробою захистити расу від її власної влади. Однак сліпа, беззаперечна покора зробила з Ку монстрів. Для них людство з усією своєю відносною славою було нічим іншим, як змінним суб'єктом. Менш ніж за 1000 років кожен людський світ був знищений, обезлюднений або навіть гірше – змінений.
Незважаючи на палке переозброєння, колонії не могли нічого досягти проти своїх ворогів, яким було близько мільярда років, за винятком кількох спалахів ефемерного опору. Людство, колись володар зірок, тепер вимерло, однак не самі люди. Ку тріумфує в падінні людини. Ліворуч від нього плаває нанотехнологічний дрон, праворуч – генетично модифікована слідова істота. Згасання людства. Світи людства, сади тераформованого раю, здавалися Ку дивно порожніми. Часто не було доступної сировини, окрім людей, їхніх міст і кількох основних екологічних ніш, населених генетично модифікованими тваринами та рослинами з Землі. Це сталося тому, що люди спочатку стерли початкові інопланетні екології. Ображені іншою расою, яка намагається переробити Всесвіт, Ку вирішили покарати цих невірних, використовуючи їх як будівельний матеріал на своє бачення. Хоча це призвело до повного зникнення людського самопізнання, це також врятувало вид, зберігши його генетичну спадщину у безлічі дивних нових форм. Населений сурогат людьми, тепер у всіх іпостасях, від диких тварин до домашніх і генетично модифікованих інструментів, Ку панував у світах нашої галактики протягом 40 мільйонів років. Вони споруджували кілометрові монументи і змінювали поверхню цілих світів, мабуть, за своєю примхою. Одного разу вони пішли, так же раптово, як і прийшли, бо їхній квест був нескінченним, і вони не хотіли, не могли зупинитися, доки не пронесуться крізь увесь космос. Після себе Ку залишили тисячі світів, кожен з яких наповнений химерними істотами та середовищами, які колись були людьми. Більшість із них загинули відразу після того, як їхні опікуни пішли. Інші проіснували трохи довше, щоб піддатися довготривалій нестабільності. Одним словом, нащадкам людей вдалося вижити. У них була доля виду, тепер розділеного та диференційованого до невпізнаваності. Піраміда Ку заввишки в милю височіє над тихим світом, у якому колись проживало 4 мільярда душ. Такі споруди є візитною карткою Ку, і їх можна побачити на кожному придатному для життя світі, де вони були.
Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватися на канал. А також не забувайте підтримувати мене в інших соцмережах. Дякую.